Входить у ваше життя? Що карти покажуть, що вже входить у ваше життя? Тут якийсь кар'єрний ріст, можливо, і фінансовий, можливо, якась пропозиція прозвучить для вас. Ух. Ви знаєте, ви зрозумієте, як вам вибратися з якоїсь фінансової ями. Допоможе людина. І ви будете прям рости. Вам підскажуть якусь ідею. Ніби, знаєте, так як щелчок пальця. І раз, і ви розумієте, що вам треба робити, щоб ваше життя помінялось. Ось так це виглядає. Ви ніби відроджуєтесь в фінансовому плані. От ви ніби були десь, можливо, мали якісь кредити, борги, взагалі якось не вдавалося, да, там від зарплати до зарплати. Дуже складне фінансове становище. А тут є якесь відродження, є якесь спасіння, щось нове для вас. Ви вивільняєтесь. До речі, можливо, хтось заплатить останній якийсь навіть фінансовий платіж, да, якийсь цей борг, і звільниться, і відчуття свободи. Ось що входить в ваше життя. Ну, а у багатьох програється, що ви знайдете свій особистий шлях, вам його підскажуть, і він виведе вас на вільну дорогу, щасливу дорогу вашого життя.